Вони могли б зараз іти цими ж вулицями, поспішати на роботу, зустрічатися з друзями чи вести дітей у дитячий садочок. Та їхній шлях обірвала війна. Білі кульки та сліди від берців – це нагадування про усі втрачені життя через війну, яку розв'язала Росія. До Дня пам'яті загиблих захисників і захисниць у російсько-українській війні в центрі Вінниці на Майдані Незалежності відкрили виставку «Перформанс». Аби нагадати кожному вінничанину про ціну свободи та незалежності, на пішохідній зоні білою фарбою нанесли 200 слідів від берців і прикріпили стільки ж білих кульок.
Команда хотіла би нагадати містянам, що люди, які втратили, вони поруч, вони з нами, вони живуть з нами в одному місті, вони ходять з нами одними вулицями. А ті, хто стояв на захисті нашої держави, більше ніколи цими вулицями не пройдуть. Вони полягли за нас з вами, і давайте з гідністю проживати це життя, згадуючи, яку ціну щодня платить наша країна, наша держава.
Аби підтримати людей, життя яких торкнулася війна, на Майдан вийшли і активістки-психологині. У кожної в руках постер із написом «Обійми, якщо». Катерина Горчакова втратила брата, який у перші дні повномасштабного вторгнення пішов боронити незалежність України. Тож із власного досвіду знає, наскільки необхідна підтримка навіть сторонньої людини.
І люди підходили, люди розповідали свої історії, люди обіймали, люди плакали на плечі і дуже багато дякували. Насправді, в той момент я зрозуміла, як би важко не було, тому що це особисто і моя історія. Задля вдячності цих людей я мушу тут бути. Це одне з найменшого, що ми можемо зробити для того, щоб вшанувати пам'ять. І дуже хочеться популяризувати цю річ, щоб люди розуміли важливість.
Вшанувати полеглих оборонців зупинялися і небайдужі вінничани.
Не знав, що за акція, але прочитавши, побачив, ну, воно мені відгукається, тим більше, що моїх багато пацанів там зараз на фронті.
Поруч із білосніжною інсталяцією розмістили інформаційні банери з фразами, якими можна підтримати тих, хто втратив рідних чи близьких на війні.
Ми часто не знаємо, що сказати, ми часто не можемо підібрати слів, а іноді ми говоримо щось, що зовсім не підпадає під ситуацію. Тому наші психологи попрацювали, і ми виписали два десятка слів з підказок, як можна підтримати, як можна висловити своє співчуття і показати людині, що я поряд.
Інсталяцію відкрили о 8:59 ранку, аби вшанувати пам'ять героїв під час хвилини мовчання. А впродовж дня кульки, що символізують душі полеглих оборонців, вітер відносив у небо. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».